Знайти перше місце роботи – це добре, але як при цьому не підписатися на кабальні умови праці? Про це студентам МЕГУ розповів начальник управління Держпраці краю, який відгукнувся на запрошення вишу зустрітись з молодими фахівцями. Що корисного для себе мали можливість дізнатись студенти, розкажуть наші журналісти.
Обізнаний значить озброєний. Щорічно тисячі молодих людей, закінчивши вуз, поневіряються по підприємствам в пошуках роботи. Звісно, що роботодавці віддають перевагу досвідченому працівнику, який згоден працювати за відносно невеликі гроші. Тому молоді випускники без досвіду роботи готові погоджуватись на будь-які умови, працювати неофіційно, понаднормово і за мінімалку. А це докорінно неправильна позиція, кажуть фахівці.
Наша функція безпосередньо превентивна, роз'яснення про права тих працівників, яким чином вони мають е, працювати, яким чином вони мають приходити на ту роботу. Тобто перше джерело маємо бути ми і маємо їм пояснювати, скажімо, із студентської лави і доводити ту позицію, яким чином вони мають в європейській країні жити за європейськими правилами.
Подібні зустрічі вкрай необхідні саме для студентів старших курсів, котрі вже зіштовхнулись з пошуком роботи. Адже багато студентів не знають, що при працевлаштуванні мінімальну зарплату по закону можна платити лише некваліфікованим працівникам, наприклад, посудомийникам, розклеювачам оголошень, кур'єрам, консьєржам, прасувальникам білизни та іншим. Якщо ж у вас є вища освіта і ви хочете працювати за фахом, потрібно вимагати і гідної оплати праці.
Випускники останніх курсів вже цікавить більш конкретні питання, тобто можливість там працевлаштування, можливість їхніх гарантій при працевлаштуванні на певне підприємство, установу, їхні гарантії, їхні права. Тобто тут більше, як на мене, вже чим доросліша людина, тим краще розвинута свідомість, і вона більш розуміє, що вона вже стикається в своєму житті з такими моментами, тобто їй треба зуміти осмислити і знати, яким чином себе поводити безпосередньо вже, скажімо, не на студентській лаві, а в дорослому житті.
Також розповіли фахівці і чому молоді не можна погоджуватись на нелегальне працевлаштування.
Враховуючи, звісно, свій молодий вік, певну якусь там необізнаність, працівник, в переважній більшості молодий працівник, студент може піти, скажімо, назвемо це на такого роду уловки роботодавців, може дійсно погодитися на офіційне непрацевлаштування чи зарплату в конвертах. Однак в подальшому, коли він буде звертатися, знаємо, що і служба зайнятості, і інші гарантії передбачені для працівників, тобто вони просто-напросто будуть позбавлені того, скажімо, соціального пакету, яким вони зможуть користуватися надалі.
Звісно, аби знати усі тонкощі, навряд чи хто буде вчити на пам'ять весь Трудовий кодекс України. Тому МЕГУ переконані, такі зустрічі дають студентам ту необхідну інформацію, яку варто знати, аби не лише знайти роботу, але й підібрати гідні умови праці і не продавати свій труд за безцінь. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.